Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми говоримо про лізинг авто. Дуже часто нас питалися в інстаграмі, чи варто брати лізинг на авто, коли можна взяти, які є плюси, мінуси, як взагалі виглядає процедура. Розкажемо це на особистому досвіді, тому що ми зараз також їдемо на нашій машині BMW, і воно у нас в лізингу.
BMW, як поляки кажуть.
BMW. Маш BMW, копай яму. Тому давайте почнемо. Перед продовженням прошу вас підписатися на наш YouTube канал. Ми стараємося
Ставите лайк, ми дуже стараємося.
чим раз, тим частіше записувати відео. Ми зараз в дорозі теж до Познання, і поки доїжджаємо, якраз хочемо вам розказати. У нас такий досвід. Спочатку ми мали просто приватні авто. Ми купили тоді Фабію, так, якщо я не помиляюсь, і їздили на Фабії приватно. У нас тоді відкрилася компанія.
Та ми її продали місяць тому.
Ну так, вона була дуже крута. Але суть в тому, що ми не могли списати з рахунку фірми, наприклад, як ми заправляємося чи ще щось, будь-які, там, не знаю, затрати, які зв'язані з авто. І, відповідно, ми задумалися над тим, щоб взяти машину. Я, в принципі, завжди мріяв про машину якусь кращу. І це вона вже в нас, напевно, більше 2 років, так? Чи більше 3?
Ні, два, два з половиною десь.
2,5 роки. Це BMW GT3 2019 року. І ми її взяли, вона мала пробіг в районі 140 тисяч кілометрів. Зараз на спідометрі 208 900. Ми дуже багато проїхали протягом 2 років і, в принципі, ми дуже задоволені цією машиною. Але зараз не про це, а про лізинг. Ця машина була взята також в лізинг на мою попередню компанію. Ми зробили капітал закладовий, тобто вплатили спочатку 15 тисяч злотих нетто, тобто 20 тисяч злотих брутто за цю машину. Сама собі вартість авто була тоді 100 тисяч.
Навіть, не знаю, чи не більше трошки.
Так, можливо, там 100-102 тисячі, це вже враховуючи кошти самого лізингу. І ми її взяли в лізинг на 4 роки, якщо я не помиляюсь, там можна порахувати, в середньому у нас в місяць виходить одна рата 1500 злотих, тобто якщо там в залежності від страховки.
Але те, що як будеш потім в кінці викупляти, треба теж 20 тисяч заплатити.
Так, якщо я захочу її викупити. І також додаткові кошти, відразу запам'ятайте, які є завжди при лізингу, це автокаско. Автокаско тут дуже дороге, мені обходиться там більше 5 тисяч злотих щороку за саме автокаско. І, відповідно, лізинг не дає згоду вам продовжувати там страховку, користуватися машиною, якщо у вас немає автокаско.
Але з одної сторони це класно, тому що це безпека, тому що щоб не сталося чи з твоєї сторони, чи хтось не знає, щось тобі щось не зробить в машині, чи вкрадуть, та будь-що, тобто ти застрахований, тобі якби, не знаю, нову повернуть, ну образно, оби не було такого, якби, але
Чи вкрадуть машину, так, тоді цей. Так. Так, тому лізинг в загальному, це давай, може, пояснимо, що це таке. Це коли ви берете авто в так званий кредит, але ви маєте можливість його як і віддати, так і виплатити, і він потім стає на вашу Стає вашим майном у фірмі і цей.
Ну, але з якою ми якби зіткнулися ситуацією, тому що ми його хотіли продати.
Так. І от зараз проблема. Розкажи.
Ні, ми вирішили машину продати насамперед. І машина дуже сильно втратила на вартості. Ми прорахували все, що оплатили протягом 2,5 років, плюс цей перший вклад, що Іван заплатив, там 20 тисяч злотих брутто. А машина зараз не коштує вже 100, а коштує 60 тисяч.
Так, навіть 70 нехай буде.
Але так ми 70 навіть ніхто не цікавився.
60-70 тисяч.
Як виставили 60 тисяч, то почали цікавитись, і то там хотіли за 50, за 45 купити.
Ну так.
Тобто ми рахуємо, що ми не то, що виходимо в ноль з нею, ми навіть, ну ми розуміємо прекрасно, що машина, що теж якби рік рочник старіший, тобто що машина якби втрачає на вартості, так, все окей, але Іван її шанував як <laughs> зіницю ока.
Дуже так. Експлуатація, так.
Ця машина на варштаті, там, не знаю, кожний місяць була на провірці, куди ми не їхали, всюди там, не знаю, робив масло міняв, там все як має бути. І скажу вам, що, ну, виходить, що ми близько 50 тисяч злотих втратили би.
Так, ми зараз стикнулися з ситуацією, коли нам не хочеться мати її якби викуплену і мати у себе на руках, тому що ми не знаємо, що з нею робити. Ми хочемо щось нового взяти, і ми розуміємо, що ми погрузли в цей лізинг, і нам не оплачується її просто продати.
Ми ж навіть думали, що продати її там, окей, за тих там 70 тисяч злотих і надплатити комусь лізинг, щоб просто хтось її купив якби фізично і мав на фізичну людину. Ми б це надплатили.
Так.
Але ми в такому мінусі, виходить, що ми вирішили, що ні, що нам, ну, це дуже великі кошти.
Нам не оплачується. Ми просто тепер нею їздимо, так, і далі платимо кредит. І не знаю, подивимося, що буде. Може, справді просто продамо вже її тоді, коли візьмемо іншу. Ми тепер не хочемо брати лізинг. Зараз розкажемо, яку нову форму фінансування ми вибрали для себе і чому. І тоді, напевно, вже або ж продамо вже як станеться, знаєте, вже як заберуть, вже за яку ціну така буде. Тому що теж, знаєте, не хочеться їздити до останнього, поки там, знаєте, як в Україні їздять, поки їде, треба їхати.
Як нас батьки, знаєш, мали машини там по 30 років.
Тому так. Тому лізинг – це справді дуже круто, тому що ви щомісяця платите кредит, так, рату, наприклад, 1500 злотих ми платимо за це BMW. Ми її також зараховуємо в кошти фірми, все, що зв'язано з авто, ось все паливо, ремонти, все це ми також зараховуємо до коштів фірми.
Ремонт там, все. Ну і насамперед, найбільший плюс – це то, що ми не заморожуємо великої суми грошей. Це, звичайно, є такий менталітет український в мене особисто, я цього взагалі не прикриваю.
Саме так.
Навіть по сьогодні є речі, які Я кажу Івану, ні, це має бути наше, треба купити, наскладати і все. А Іван каже, стоп, почекай, давай ці гроші краще, я не знаю, в щось інше вкладемо.
Заморозити так.
Ну тут дійсно, тут я пам'ятаю, було так.
Так. Так, і тим більше, якщо ви хочете справді їздити на новішій машині, ви знаєте, що у вас є стабільний дохід в компанії, ви можете собі на це дозволити, то мені здається, немає сенсу заморожувати, там, купляти за готівку машину і за 3-4 роки думати, як її продати. Тому що машина – це не інвестиція, це просто комфорт, який від вас вимагає виключно фінансування.
І тут маленький такий наш досвід, який стався в грудні з нами, не так і давно, півроку тому, ну, грубо кажучи.
Так.
Ми вирішили, Іван вирішив, Іван зробив. <laughs> Ми вирішили купити машину. Ну, вона, давайте будемо щиро говорити, вона біля 12 тисяч євро нам обійшлася. Це просто в родичів, тож не купляйте в родичів машину, але зараз теж розповімо про це.
Франції, так.
Франції ми купили машину, і нам, ну, насправді це було дуже погано заморожування грошей, тому що ми її перше потім продати не могли.
Так.
Але це із-за того, що ми коли їхали з Франції,
Поверталися додому, нам поламався мотор.
нас навіть того ніхто не знає, до речі. Може, мама не буде дивитися відео.
Так, це дуже було страшно, чесно. Я надіюся, що також...
А давай розкажемо, це вже сталося півроку тому.
Ну так, ну, давай розкажемо.
Ми купили машину, насправді ця машина мала бути для мене. Іван сказав, що продамо Скоду і доложимо чуть-чуть, і будемо мати якби Мерседеса. Насправді це Мерседес, ну, на любителя, тому що він дуже спортивний, по-перше, і він мені не дуже подобався, але ладно. Це було так спонтанно, така наша покупка, це із-за того, що до Івана подзвонив вуйко і сказав, що він там інколи перепродує машини.
Спонтанна покупка.
Він казав, що він цю машину купив дружині там, чи дочці, і просто якби там, ну, так склалася ситуація, що, ну, наразі не потрібно їм цієї машини. Ми приїхали, я пам'ятаю, що взяла брата з сестрою в Париж, клас, будемо вертатися машиною, яка ж там різниця. І ми доїхали до Бельгії, пам'ятаю, так? Ми виїхали там буквально
Так, на кордоні з Бельгією, буквально, Франція і Бельгія. І ми зупинилися на заправку, ми заправилися.
до повного бака, там, та.
Дуже добре, що сталося це на заправці, тому що, ну, я не знаю, якби це сталося на автостраді, це могло би біди наробити також і нам, і комусь. І щоб ви розуміли, не знаю, там я дуже сильно в цьому не знаюся, на заправці це ж АМГ, я хотів дати газу, я дав газу, і нам відлетів в моторі, що там відлетіло?
Помпа масла.
Помпа, ти навіть сама знаєш, бачиш, помпа масла.
Та я
Я тримав її в руці. Тобто це там щось одне з найважливіших речей, яке дає масло до мотору.
просто, щоб ви розуміли, я така кажу, я сиджу збоку, така кажу, Івана, нічого собі. Ну, я там, звичайно, інакше казала, така думаю, я в шоці, така в мене машина, знаєте.
А я розумію, що це товче не Там, ну, що там щось товче.
Не МГ, а там щось гірше.
Так. А там щось відлетіло.
І починає, пам'ятаю, капот димітися, малий збоку кричить: "Іван, вставай, бистро вставай!"
Вставай!
Я, знаєте, це на автоматі. З бардачку документи відтягую, боса вилітаю з цієї машини, думаю, ну блін, щось реально сталося.
Ззаді все в маслі. Це просто був капець.
Це просто капець. Чесно, це найгірше, що можна було таке пережити ситуацію.
Так.
Ну, може, не найгірше, як то кажуть, але досвід був дуже хороший. І
Хороший, ну як сказати. І ми цілу ніч сиділи на заправці, тому що лавета приїжджала з Польщі, нам по-іншому не оплачувалося. Місцева лавета коштувала скільки там?
знаєте, що я вам скажу? Що ми з Іваном вдвох не літали так дорого на Балі, так як приїхали з Бельгії. <laughs> Просто
Та лаветою. Лавета нам дуже дорого обійшлася, там в районі 8 тисяч, так, 8 тисяч злотих ми заплатили, щоб вона приїхала з Польщі, нас забрала.
8 тисяч злотих якось.
Нас 4 ще було. Це теж був мінус, тому що якби було двоє, то було б більше лавет.
Четверо людей.
А так треба була така чуть-чуть ширша лавета. І це було, знаєте, таке... Всю ніч ми спали в авто, бо це була Бельгія, десь в полі, на якійсь заправці.
І, до речі, а ти знаєш, що тоді вже вагітна була? Ну, виходить, що так, просто ми про це ще не знали.
Серйозно? Ну так, ми ще не знали цього. Ось таку ми історію пережили. І ще теж смішно, машина поламалася, ми вийшли. А Галя каже, що там, ми ще доїдемо до Польщі?
Тому що в нас це була п'ятниця, а в нас в суботу, ні, це був четвер, в п'ятницю в нас був корпоратив фірмовий з дівчатами, а в суботу ми мали бути в Берліні на корпоративі там в Івана в клубі там. І в кінці кінців ми ні корпоративу не було, та ми додому добре, що попали за 2 дні.
Так, ми нікуди не попали, та ми такі були замучені, такі, знаєте, нервові. Ця машина стояла потім ще 2 місяці, потім шукався мотор. От чесно, я так цього не хотів. І
І це ще за мотор, і це ще, до речі, за ремонт. Я теж скажу вам, що в нас була така велика помилка, що ми вирішили, ми не вирішили, це теж було ніколи, от чесно, якщо можна порекомендувати, старайтесь ніколи не робити, не купляти в знайомих, не купляти в родичів, не робити ремонт через знайомих, тому що ми з тим ремонтом, нам знайомий порекомендував, що так, буде дешевше, давайте там, ну, мотор ми самі купляли, забрав сам машину лаветою, <laughs> це ж взагалі, як то кажуть, не знаю, гіршого нема.
не ремонтувати, так. Ну, як порекомендував? Забрав машину. Так.
І чесно, і в кінці кінців ми з тим, з варштату, з тим чоловіком по сьогодні сварилися, ну там, може, не по сьогодні, вже добре, кошти нам так і всі не повернули за цей ремонт.
Угу.
Ой, це не, я як згадую, це чесно, це...
Це дуже було неприємно.
Ой, все, не хочу.
Я пам'ятаю, як ми виїхали з варштату, так, від механіка.
Ні, я пам'ятаю, сідай, ти такий кажеш, сідай. Я така сідаю, знаєте, за руль, така думаю, хух, зараз поїду. Машина не заводиться. А стоїть збоку механік і каже, в смислі не заводиться?
Так, ми розрахувалися.
Ми ж сьогодні якби заводили. І виходить другий механік і каже, так вона ж не заводиться. І підносить капот і ставить, що там було?
Отвертку, не знаю, як буде по-українськи. Викрутку. Викрутку, бо не було маси. Ми такі, я на Галю, Галя на мене. Ми ще раз розчарувалися, вони кажуть, тут все робить, крім електрики.
І, коротше, ще після цього та машина ще далі стояла, там, не знаю, 2 чи 3 тижні. Вже не в цих механіків, ми вже забрали до свого механіка, він це зробив все.
Ні, ну він досить, ну, це як на електрику, це навіть швидко було.
І він швиденько це зробив. Так, бо хорошого електрика теж дуже довго знайти. І от, знаєте, ось це все, до чого ми ведемо.
Важко.
Це, ось, знаєте, ми так не любимо ось цих таких, знаєте, різних забави біля машини. Знаєте, як з бубном скачеш, щоб та машина їхала і щоб щось було.
І це була нова, якого року був Мерседес?
Ну, не знаю, ні, десь 18 чи 16, якось так.
21-го? Ні? Ой, ладно, все не пам'ятаю.
Ну, не стара, скажімо так.
Так.
І пробіг там був дуже маленький, там 40 тисяч пробігу було, чи як, ну, дуже мало.
Ну. Зараз будуть питання, чого нам Вуйко не сказав, що це машина.
Так.
Ну, він сказав, що він сам цього не знав. Ну, ми на ній дуже багато втратили.
Так, так.
Чесно, ми купили її там з тих 12 тисяч євро, а ми там щось ще 6 чи 8 до неї доложили, тому що
Так, і продали за 12 тисяч євро, і вона
Іван каже, я перехресту ту машину, каже, хай їде, та жінка з Богом.
так, хай користується. Ми все зробили, може вона і буде служити довго, але ми з нею прожили дуже багато неприємного.
Ну, блін, вона і буде служити довго, тому що там було поміняно все. Ну, однозначно, як міняли мотор, там їй масло поміняли, там то поміняли, там, ну, там було вже, не знаю.
Вертаємося до лізингу, бо розказали, знаєте, просто наболіло.
Давай. <laughs>
<laughs> Думаю, що вам було цікаво послухати, але це
Зараз як твоя мама подивиться, то буде щось.
то точно. І лізинг. Тепер ми вирішили не брати лізинг, ми хочемо взяти авто в винайм довготермінове або ж оренду довготермінову. Чому? По-перше, ми можемо взяти кращу машину, якусь, наприклад, новішу, там навіть яка нова, так, з салону виходить. І ми платимо ту саму ж рату за лізинг, там півтора, дві, там, не знаю, чи 5 навіть тисяч, в залежності від того, яку ми машину виберемо. І ми не заморожуємо капітал, так, їздимо на новій машині, не заморожуємо капітал, нас не входить колеса міняти, нас не входить заміна масла, там амортизація, це все входить, власне, в довготерміновій оренді на рахунок там дилера чи той, хто продає авто. І також найважливіше, що ми завжди потім можемо цю машину поміняти на нову.
І не треба думати, а чи ми продамо, чи не продамо.
І не треба думати за продажу авто, там викуп цього авто, щось сталося, не сталося. Також є повністю все автокаско, все застраховано. Ви просто рік поїздили, вам, не знаю, знудилася машина. І ви віддали цю машину назад і їздите далі. І хтось скаже, а все одно твоя машина не твоя. Так, машина не твоя, але чи я особисто вже чесно не готовий до того, щоб...
Але ви не ремонтуєте так, як Мерседес. Ну, це образно, це навіть теж, ну, насправді так працює.
Так, так. Так, так.
Це.
А тим більше, якщо це нові машини, як там щось ломиться, навіть там, ну, будь-що, це набагато більші затрати будуть, тому що, як не як, там вже, ну, прайси від 5-10 тисяч і вище за будь-які поломки.
Так колеса скільки тільки до BMW коштують твої?
Так, тут колеса, <laughs> не знаю, скільки, 8 тисяч чи скільки.
8 тисяч, так.
І що вже далі говорити? Тому ми от прийняли таке рішення, думаю, що там Найближчих півроку ми, напевно, на це і зробимо. Ця машина буде у нас додатково, наприклад, буде твоя, <laughs> так як ми вже так склалося, так сама ситуація.
Буде моя.
І візьмемо ще собі якусь машину на довготермінову оренду. Тому ось коротко щодо взагалі оренди. Лізинг. Коли можна взяти лізинг на саму фірму? У нас фірма була попередня, це спулка ЗО, вона мала рік часу, і в більшості випадків фірма, яка дає вам лізинг, вимагає, щоб фірма мала закритий один календарний рік. Тобто, якщо ви відкрилися, наприклад, в травні, то вам недостатньо буде пропрацювати до кінця року, а вам потрібно буде пропрацювати цей рік і ще один наступний.
До грудня.
Зараз багато будуть писати, що можна і коротше, там, і що можна зробити це спростіше.
Ну, це наш досвід насправді.
Так, погоджуюсь, все залежить від лізинга, від вартості лізингу, тому що дуже багато, якщо вам дають згоду, вам можуть там такі, знаєте, космічні ціни сказати, бо ви українець на статусі УКР і хочете лізинг, там місяць фірма пропрацювала і хочете їздити на новій машині.
Ми якби.
Ну, вам можуть дати згоду, але ціна буде відповідна. А в загальному лізинг хоче мати один рік, щоб подивитися взагалі вашу фірму. Ця попередня фірма за цей рік мала страти, тобто вона не мала доходу. Але все одно лізинговій фірмі було достатньо перевірити, я не знаю, як це буде по-українськи, płynność finansową. Тобто, чи у вас так, чи фірма може собі дозволити з своїх оборотів оплатити цю машину в майбутньому.
Чи є оборот просто?
І ми тоді також був процес цесії, тобто цесія – це коли ви переписуєте лізинг з одної фірми на другу. Ми теж це робили, тому що попередню фірму продали. Це теж стандартна процедура. Звичайно, трошки зайняло це часу, але між фірмами підписали договір, зробили там якусь оплату за лізинг і все. І можете їздити на іншій.
Ну, це досить швидко пішло. Ну, вони теж просто провіряли ще нашу фірму дану, а наша фірма ще не працювала року навіть була.
Так.
І це була трошки проблема. І ми теж мусили почекати просто ще кілька місяців, коли закриється календарний рік, так як Іван каже, тому що ми відкрили в березні, і вони там в квітні закрили, наприклад, нас. Ну, то ми чекали там до квітня, щоб переписати. Але сам процес переписання досить швидко пройшов там.
Так, тому лізинг – це справді дуже круто. Якщо ви не хочете розбиратися в винаймі довготерміновому, можете взяти лізинг, і чим більша буде вплата початкова, наприклад, якщо ви готові заморозити гроші, там, не знаю, 50-100 тисяч, хочете якусь круту машину, можете заплатити цю оплату початкову, можете виплатити скоро, і машина буде ваша. Але потім її потрібно буде продати. За це також пам'ятайте. Тому так.
Ну, наш вибір такий на даний момент.
Наш вибір такий. Взагалі, тепер ми прийняли таке рішення, що ми не будемо заморожувати капітал, будемо старатися оптималізувати це під кошти, тому що як-ніяк кожний місяць ми також можемо пропорційно віднімати собі фактури, паливо і так далі, коли цю машину маємо на фірмі. Тому ось коротко про лізинг. Які ще можуть бути питання по оренді?
Більше такого.
Ну, це якби оренда, лізинг, насправді.
Може, наступне відео, якщо вам цікаво, також напишіть в коментарях, можемо розказати, які формальності потрібно зробити, щоб, наприклад, з тим самим Мерседесом, як ми його реєстрували, бо ми це все пройшли.
Це.
І також, як реєструвати взагалі авто, куплене в Польщі на фізичну особу.
А, знаєш, що я собі нагадала, що за Мерседеса, наприклад, ми оплатили там податок 2%, але пам'ятаєш, нам прийшов штраф, я заплатила його.
А ми його не заплатили. А, окей.
Штраф прийшов нам з ЗУСу, чи звідки, що ми щось там не заплатили, щось.
2%, так, це розмитнення.
Ні, ні, розмитнення ти був заплатив, а ти щось друге не заплатив. Ми про це навіть не знали, чесно, це потрібно там <laughs> подивитися і дізнатися, за що це було. Але ну, ми проходили цей шлях перший раз насамперед.
Так.
І теж собі пригадала, що за Мерседеса почали взагалі за одне, а закінчуємо друге. <laughs> Що коли ми переписували машину в уженді міста, нам потрібно було показати якби договір продажі і купно-продажі.
Купна продажі на двох мовах.
У нас була умова ну, на французькій мові, ми її переклали на польську мову. Я пам'ятаю, що ми там ще так дорого за сам переклад заплатили. Ми приходимо, а цей чоловік каже: а мені це не підходить, там немає ні суми, що це за таке, то що це за умова, має бути просто чітка польська умова. <laughs> На що Іван робить?
Або ж дві мови.
Йде, просто видруковує умову, переписує всі дані, вписує там квоту, все-все, йдемо в уженд на другий день. Переписав за 5 хвилин машину, чесно, це таке дуже.
Ну, це вже формальності при переписанні, ми про це будемо окремо розказувати, бо там теж треба і про документи розказати, і про все.
Окей, ну то коротко, якщо йдеться за винайм і за лізинг, це, в принципі, все.
За лізинг дуже крута штука, так, рекомендуємо. І якщо хтось хоче купити BMW, теж пишіть. <laughs> Але та ні, ми наразі не будемо продавати, тому що якось так вже змирилися з тим.
Ні, це ж мені лишає.
Тому дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, можливо, якісь інші теми вас цікавлять. Обов'язково про них також запишемо відео. А ми будемо закінчувати. Вам бажаємо також гарного дня. Підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі в наступних відео.
Пока-пока!